Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і ми будемо плести браслетик, а це просто заставка Майнкрафта. Знизу є 1.21, але ми починаємо з камерою робити браслетики. На мене можете не дивитись, а можете дивитись на оцю штуку. Я би показала вам типа всі ті штуки, але вже не можу. Коротше, і я надіваю три резиночки, беру отакий гачок. І тепер я маю оце переставити у серединку. Коротше, туторіал на браслетики. Ну, типа, як зробити браслетики, буде потім, тому що зараз не видно, а мені ніяк поставити телефон. Вот. Надіваємо ще одну резиночку. І так до серединки, поки не вийде браслетик. Повністю браслетик. Підтягуємо, беремо вниз. Коротше, як робити буде у мене під іншим відео. Вже чуть-чуть є, вам не видно, але я вам піднесу отут, бачите? Отут. Але треба отакою стороною все зачіпляти, отак от. Можу показати. Вот. Тепер обертаю до вас іншою стороною, щоб мені було легше. Робимо так. Або можете подивитись, як робити браслетик з ниточок. Ой, не ниточок, а резинок. І вам випаде, мені випало якісь там плетенка, браслет, якась людина робить, а я люблю робити колечко. Можу показати свою колекцію колечок. Одна, друга і третя. Я знаю, вам не файно видно, але коли я все зроблю, то попитаюсь якось зняти відео, там, де буде вам все видно.
І взагалі вам сподобалося відео з моїм аккаунтом новеньким, але я щось там говорила, що якщо це буде там, якщо мені хтось дасть ride pet, я скажу, або fly, то я скажу, що там мені треба. І, кстати, мені дали ще 9 плюс петів, бо мені сказали, одна дівчинка мені сказала прокачати її пета. Я сказала окей. І вона мені дала пета, я прокачала його чуть-чуть, потім на чуть-чуть прокачала, прям дуже мало. Дві зільки. У мене одразу було дві. Я її прокачала на одну, і вона сказала, якщо ти мені ще раз прокачаєш, то я тобі дам 9 петів. Я сказала, ну ок, відхилила. І потім взяла, а ви спитаєтесь, чому я не залишила собі петів? Хеллоуінський пет, який в мене є, який в мене колись був. Хеллоуінський пет. Коротше, було хеллоуінське обновлення. І там був пет. І там був пет. Він був недорогим, там коштував дуже мало. І я собі його купила була. Купила. Але тепер я прокачала її, бо думаю, один хеллоуінський пет чи ліпше 9 петів якихось там. Вона мені не дала там легендарних, всяке таке, вона мені дала інші. А які вона мені дала пети, побачите під іншим відео. Кстати, чому я так, типу, не знімаю відео? Почалася школа, в мене нема часу, мені треба ще відпочити, домашнє зробити, так далі. Прочитати встигти і так далі. Кстати, я зробила, вот, я вже якби доробляю колечко, але це в мене буде не колечко. Я 5 хвилин оце, для вас це більше, а для мене тут показує збоку, що, коротше, що показує 5, майже 6 хвилин. Я з вами говорю, мені це подобається. І колись буде таке відео, там, де я буду з вами грати. Мій нік ви побачили, я буду всіма грати. Не за підписку, не за футболки, як папа і дочки робить. Нічого, просто. Просто так.
Вот. Ви мій нік побачили. Ніхто ще мені не кинув з моїх підписників. Я вам казала, або ви мені кидаєте, я казала під то відео, якщо ви мені кинете, або ви мене приглашаєте, або я, якщо у вас є коментарі. Якщо нема, то окей. Я не роблю так, типу, якогось челіка, наприклад, відео там, де мільйон, і з боку екрану ставлю себе, я таке ніколи не робила. Я навіть не знаю, як це робити, якщо чесно. Я знімаю хіба свої натуральні відео. Деколи під звук можу зробити, деколи не під звук. Саме найбільше у мене не під звук. Але коли я знімаю під звук, воно набирає більше. Чому? Тому що в мене некрасивий голос. Взагалі-то це не так. У мене голос нормальний, красивий, бо вам це не чутно, а мені чутно, який в мене голос. Вам якийсь ну, якийсь поганий голос. Я це знаю, що вам такий голос, бо я передивлялась свої відео. Деколи я хитрувала, клала на кожне відео сама собі лайк. Це було несправедливо, і я одного разу сказала собі, так несправедливо. Я так подумала в думках, це несправедливо. Треба мені все зробити, як було. Забрала всі лайки і все, підписатись сама на себе не можу. Хтось навіть говорить, що я накручую підписників. Коротше, але це неправда, це мої натуральні підписники. Я не розумію. Деякі вже перестали мене дивитись, деякі взагалі чекають від мене багато відео. Я не знаю, в мене багато хейтерів, я так думаю. А мало підписників. Ну, типа, самих найкращих. Я підписників вас дуже сильно люблю. І хочу з вами пограти в Roblox. Ви можете мені кинути в друзі, сказати, коли я прийму, я буду, наприклад, там щось грати, і ви такі: я підписана на тебе і хочу, щоб ти зі мною пограла, я тобі дам той пет.
Мені не треба від вас петів, просто говорю, допоможіть мені. Мені треба ride або flight, тому що коли у мене був той аккаунт, у мене було ride, flight, тільки в мене щось таке сталося, що в мене взагалі не було flight, не ride, не моїх зірочок улюблених. Типа не зірочок, а моїх улюблених петів не було. Кросовочки за роблокси не було. Легендарні речі не було. Не легендарних машин. В мене просто все оце пропало. І я навіть не поняла, чому в мене це пропало. Отак. От що в мене вже виходить. Це вже дуже багато, якщо чесно. Я хочу зробити корали, типа на шию таке. Не корали, а на шию, коротше. Мені мама казала, що не треба, а я хочу це зробити. Але я думаю, зробити ліпше браслет замість коралей. А ви як думаєте? Я думаю, я вже заплела для браслета, то показую, як це далі робиться. Останні дві резини, тобто одну резинку. Отут у нас є одна резиночка. Беремо нашу штуку і переставляємо до другої резиночки. Вам це не видно, але я вам поясняю. Потім забираємо на палець ту резиночку. Беремо крючок. Вот, крючок. Я не знаю, вам видно, але він просто прозорий. А в мене яркість погана. Не натуральна, а погана. Вот. Зачепили крючок. Дивимось, з якої ми були першої почали. У нас це розова. Зачіпляємо. І вийшло у нас колечко? Ні. Якщо розтягнути, буде навіть для першокласника. Але в мене, коротше, не вийшло для мене браслет, то хто на мене підписаний, типа, і живе в моєму місті, Дрогобич, то вам повезло. Ми зустрічаємося Ми зустрічаємось біля восьмої школи в понеділок. Ви там не живете, добре. Не получите такий браслетик від мене. Тут є дуже красиві кольори. Це більше на колечко підходить, тільки це колечко для гіганта. Або я можу повішати комусь на ключі таке. Я вже повішала на свої. Ладно, давайте. Всім па-па. Відео йшло для мене 13 хвилин. Всім па-па. Чекайте відео від Roblox у мене.